Якщо ти пройшла мій тест, моя люба, і побачила, що тобою керує День бабака, у мене для тебе є важлива правда, де не твоя, це не твоя провина. Всі ці нескінченні дірки у фінансах, хронічна втома та стосунки, які висмоктують енергію, це не ти погана чи не допрацьовуєш. Це програма твого роду. А тепер давай ми розберемо, чому ти несеш чужий тягар. Давай розберемо твій рід. Це потужна енергетична система. Якщо у бабусі був код жертви чи страх грошей після розкуркулення, ти як енергетичний нащадок несвідомо приймаєш це на себе. Тоді здається, що ти сама обираєш постійно рятувати когось, щоб бути потрібною, саботувати великий дохід або великі гроші – це небезпека, бути хворою, бо так було у всіх жінок у твого роду. Це не твій вибір, це лояльність твого роду. Ти підсвідомо вірна цьому сценарію, думаючи, що так має бути. Де ж вихід, ти запитаєш? Змінити код, і ти змінишся сама. Ти витрачаєш роки, намагаючись змінити себе, але не працює. Це не працює, бо корінь проблеми у глибинній програмі, в твоєму Д Н К. Вихід один – змінити не своє ставлення, а енергетичний код родословної програми, який вшитий в твоє Д Н К. Твоє завдання – усвідомити цю програму холодинамічними методами, витягнути себе з цього тягаря. Тільки коли ти звільнишся від роду, ти можеш почати жити своїм життям, успішним та легким життям своїм кодом достатку. Хочу, щоб я допомогла тобі побачити цей код. Мене звати Інга Паламарюк. Я допомагаю жінкам трансформовувати кармічний сценарій, вийти з програм роду та нарешті реалізовуватися у грошах, відносинах та кар'єрі. Мій підхід – це синтез астрології, кармології, психогенетики, холодинаміки, енергетичних практик, молитви, духовний розвиток, реальність трансформації. Я не просто розповідаю про планети, я веду до змін. Моя місія – показати, що твоє життя може бути легким, якщо ти працюєш з корінням роду. Ти не зобов'язана жити за сценарієм роду. Ти можеш переписати своє життя. Для тебе в дописі я приготувала подарунок. Читай. З любов'ю, Inga Palamariuk.